Січеславські десантники знищили колону ворожої техніки. Сталося це біля села Тоненьке на Авдіївському напрямку. На відео, що опублікувала 25-та окрема повітряно-десантна Січеславська бригада, видно, як українські військові один за одним перетворюють на металобрухт російські танки. Загалом було знищено або уражено відповідно 12 танків і 8 БМП 6-го танкового полку 90-ї танкової дивізії ЗС РФ. У дописі під опублікованим відео українські військовослужбовці залишили послання для окупантів. Скільки б вас не було, де б ви не ховалися, ми все одно знайдемо і знищимо.